Відкритим судове засідання оголошується. Кіровським районним судом міста Дніпровська продовжується розгляд цивільної справи за позовом сторони представництва банку Турової Альони Ігорівни про стягнення заборгованості за кредитним договором. Здійснюється судом фіксація судового технічними засобами фіксації. Так, склад учасників у нас незмінний, представники відповідача Філіпенко.
Владислав.
Склад суду також незмінний. Головуючий суддя Козак, секретар Потапов. Так, минулого разу оголошувала судом перерва, надавався час стороні відповідача для надання додаткових доказів. На теперішній час до канцелярії суду подано клопотання про приєднання до матеріалів справи. Так, це матеріалів кримінального провадження, да, про яке йшла мова щодо викрадення майна, зняття коштів.
Так точно. Да. Офіційно отримані. Да. Підтвердження є, що знімав інша людина. Були вказівки прокурорів, були вказівки ГУНП, запити в банк і від прокуратури, і від досудового розслідування.
Ну, добре, це будемо досліджувати, все це встановлювати.
Да.
Так, скажіть мені, будь ласка, з приводу надання копій стороні позивача ви не направляли ці документи?
В оцінь про а не було часу навіть відправити з, я маю на увазі кримінального провадження.
Ну, от ці документи, які ви зараз з клопотанням.
Ні, ми зробили, да, відповідно до, ну, на виконання доручення судді Козака на підставі нотаріально посвідченої довіреності, ми зробили і запити з, ось я приготував. Як на тому засіданні ви сказали, ми так і зробили.
Я кажу, банку ви направляли ці документи чи не направляли?
Кримінальне, а воно ще відкрите. Розумієте? Ми зараз же його будемо насичувати.
Ну, не направляли. Добре, ще питання. Скажіть, будь ласка, ці докази мали надаватись разом з відзивом на позовну заяву, який вже відповідачкою подавався. Після цього вони можуть бути приєднані, якщо є відповідне клопотання про поновлення сроку на їх подачу і обставини, які б свідчили про неможливість їх надання раніше.
Ну,
Ви це клопотання не заявляли раніше?
ще не заявляли.
Ви можете зараз тоді заявити, якщо ви вважаєте, щоб суд це питання міг вирішити в передбачений процес.
Заявляємо тоді. Да, звичайно, про поновлення, да, звичайно, бо Турової немає в Україні, а доручення було тільки 29-го.
Тобто,
Зрозуміло. Значить, з приводу долучення до матеріалів справи поданих документів сьогодні до канцелярії суду оформлених клопотанням номер 4. З огляду на усне клопотання в даному засіданні про поновлення строків на подачу цих документів суд, враховує, що за обставинами справи відповідач перебуває на теперішній час за кордоном, що перешкоджало можливості останній самостійно отримати відповідні документи, надати їх суду, враховує той факт, що ці документи вже отримані були після проведення першого судового засідання, але мають значення для повного всебічного дослідження обставин справи, тому, порадившись на місці, суд задовольняє відповідне клопотання сторони відповідача, поновлює строк на подачу доказів та долучає останні до матеріалів справи для їх подальшого дослідження судом під час її розгляду. Так, ще якісь заяви, клопотання будуть?
так, є клопотання на виконання доручення судді. Ми зробили запит і до Універсалбанку. Як ви сказали, ми відправили їм те, що у них нема. І просимо реєстраційну картку долучити Універсалбанка до матеріалів справи. І з копією клопотання. Запиту, який ми відправили. Там є чеки, копії, які свідчать про відправлення.
Ну, з тих самих підстав суд задовольняє дане клопотання щодо долучення до матеріалів справи, отриманих стороною відповідача документів.
Да, ну і також, так як Національний банк видавав ліцензію цього, ми те ж саме зробили і до Національного банку такий же самий запит. І відправили їм те, що у них немає. Ось копії квитанцій. Будь ласка, там велика просто
Направлялись коли?
чи позавчора, чи вчора навіть.
Добре, це ті клопотання, які ви минулого разу озвучували, так?
Які да, і ви дали доручення відправити їм.
Добре, так, долучаються до матеріалів справи, задовольняється це клопотання разом з іншими з тих самих підстав.
Дякую.
Так, ну, з огляду на те, що ці документи надані, долучені в даному судовому засіданні, враховуючи дату їх направлення стороні позивача, яка навряд чи їх на теперішній час отримала та ознайомлена, для забезпечення змагальності сторін, ознайомлення сторони позивача з відповідними документами, можливості надати додатково якісь пояснення, заперечення, суд вважає за доцільне перед початком, перед вступним словом оголосити ще раз перерву, забезпечити можливість стороні позивача ознайомитись з наданими стороною відповідача доказами.
Угу.
Якісь ще заяви, клопотання на сьогодні будуть?
Поки що ні.
Добре, тоді на сьогодні перерва. Наступного разу тоді готуйтесь, почнемо розгляд справи по суті, будемо досліджувати матеріали, приймати рішення.
Угу.
Так, щодо дати наступного засідання.
Дивіться, 29 квітня на 14, як сьогодні. Підходить дата, нема проблем. Перерва.
Да. Дякую.